Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі VETA T V. Отримала я дуже цікаве і корисне. Ну, як зазвичай, тому що я те, що не цікаве і не корисне, не люблю і не замовляю. Але це навіть не замовлення, це подарунок від бренду. Отож, так, це ж не все, не все. Отож. Ого, те, що я люблю, листівочки. Обожнюю листівки, а коли дякую, то взагалі. І тут записочка. Записочка — це так мило. Нехай трави вам допомагають та надихають. Ваш травник супер. Дякую, дуже дякую. Супер приємно. Буду зберігати. Я такі речі зберігаю. До речі, бачите, є вказано, як потім знаходити. Це які візиточки, навіть цікавіше. Зберігаєте, згадуєте і знову замовляєте, дивитесь бренд. Так. Це, дивіться, три різних солі. Рожева сіль з різними травами для різного приготування смачнющих страв. Це супер корисно. І я думаю, буде нереально смачно. Спеціально цю сіль я придивилася до того, як ми будемо їхати у село і там на вулиці, на морозі жарити м'ясце. Я думаю, буде ідеально. Але зверніть увагу, одна рибна. Мій батько дуже любить рибу, я думаю, йому сподобається. Одна овочева для того, щоб овочі замаринувати. І я думаю, можна навіть на стіл без грилю просто замаринувати в ці сольки з травами і ставити на стіл. Так буде і солоненько, і смак приємний. Плюс, це ж, бачите, натуральне, і трави спеціально підібрані. І тут недаремно написано, що ваш травник, тому що дійсно це людина, яка знає про трави. Я думаю, що все. Можливо, майже, майже, примайже все, тому що, ну, реально людина на цьому спеціалізується. Третє – це сіль до м'яса. Я думаю, тут багато говорити не треба. Коли будемо смажити, я вам покажу все це в інстаграм. І будете теж хотіти таку сіль. Посилання буде під відео, якщо ви вже хочете замовити, не чекаючи мого вихваляння, як я його їм. Це чай, повнооб'ємна упаковка. І тут ви бачите, що входить. дев'яносто відсотків українських трав, чай трав'яний, ефект з першої порції. От одразу той ефект, що є обіцяючим з першого разу, в той ефект я насправді вірю. Це трошки схоже як до психології, хтось скаже вам, ходи два роки і, можливо, буде ефект. А я завжди кажу своїм клієнтам, що прийшов на першу сесію, зрозумів, застосував і бачиш ефект, і далі обираєш. Отож обирайте найкраще, де вказано одразу, що буде ефект з першого разу. Це реально кайф.
І що ж ви думаєте тут? Це подарунковий бокс. Бокс для тестування, в якому є десять тестерів різного виду чаю. Так класно запаковано, що аж не хочеться розривати це. Тому ми обережненько ось тут відкриємо. Посиланнячко буде під відео, тож звертайте вашу увагу на натуральне, на українське і обирайте чаї, які дійсно можуть мати класний ефект і бути корисними для здоров'я. Регулюйте свій стан і здоров'я з допомогою природи і компетентних людей. Ой, тут теж листівочки, ну я не можу, я це обожнюю. Це, це просто кайф. Так, що тут є? Наліпки теж обожнюю. Теж обожнюю, якраз в мене буде новий планер, тому кайф, дуже дякую. Просто за це обіймаю. <laughs> Далі. От така листівочка. Тут є ку ар-код на Інстаграм. О, цей бокс створив для того, щоб допомогти тобі познайомитися з світом трав. Смак, ефект про кожен. Дуже дякую. Це от реально дуже класно. І бокс для можливості спробувати. Кайф. О, кайф! Тут навіть є такі штуки, як типу пакетики. Ну, пакетики, в які ти можеш додати, щоб заварка була в тебе в чашці вся в одному місці, да? В пакетику. Клас, дуже дякую. Давайте подивимося, які у нас є смаки. Добрий ранок є лимон, ехінацея та розмарин. Потім багрянич, каркаде, ягоди малини, смородини. Тоді, що там ще у нас є? Секспресо. Це я вже люблю зразу. <laughs> Волошки, імбир, чебрець. Далі сушка пушка, манго, курага, гвоздика. Кайф. Блін, мені все подобається. Я ще не смакувала, мені вже все подобається. Так, біжи, постав чайник быстро. Быстренько включи. Так, поки мій асистент пішов включати чайник, продовжимо далі. Ліверці, звіробій, шипшина, шавлія. Моя бабуся була просто в шоці, в захваті. І прикиньте, вона би так зацінила це все. Вона просто в мене теж розбиралась. А до цього треба мати дійсно хист. Я спадковим травником, тож, якщо я не помиляюсь, да? Тож це як цінний дар передалось, я вважаю. Легкі легені, ягоди бузини, евкаліпт, календула. Я не буду читати для чого, що, скільки. Я просто вам назви читаю. Я як психолог, як людина, яка закінчує курси психіатрії, скажу, що ось цей складник нереально крутий.
Гінкго білоба. Це реально цінна штука. Так, плюс, бачите, є конюшина, акація. Так. Іменчари, жасмин, листя смородини та годжі. Кайф. Так, що у нас тут? Веган. Гарбуз, буряк, ромашка. Клас. Чай баюн, м'ята, липа, лаванда.